Фух, так, любенькі, дорогенькі. Хочеться, хочеться заплакати від того, що робиться на дворі, від тієї жари. Ну, є люди, суперлюди, яким набагато важче, ніж нам. Ми хоч сюди ховаємося в хатки. Включила й тут сьогодні кондиціонер, хай поробить, хоч трошки. Сьогодні в мене розкладів ваших багато з вами. Так що, так що такі діла. Давайте щось знімемо. На той канал зняла відео, назвали відео "Ви не хочете, ми вам все одно покажемо". Сказала за те, що хату утепляємо. Почали ви писати, а на що нам треба ваша хата, та наша хата треба нам. Ну, просто сказала і сказала. Як ви на це все реагуєте болезненно? На що вам нам треба ваша хата? Наша хата треба нам. Просто от сказала, знаєш, отак і поділися своєю радостю, хоч маленькою, з кимсь. Все понятно. Ну, зняла, показала. Зняла відео, поди, боже, і салфетки тут, і все тут. Умение умирать или искусство жить. Тоже трохи читаю, як є время. Так, зробимо. Даже не написала, давайте подивимося, даже не написала, про що відео будемо знімати. Запотівають очки, сама мокра, бо воно вже десять утра ходила. Та щось робила на дворі, все прилипло. Кажу, не знаю, як його йти і передіватися. Так, ну давайте ми світ, світло. Україна, Їна, світло. Що собаки гавкають? Ну, то есть, сві... ну, то есть те, що виключають світ, ми подивимося. Скільки це буде, чого це, як ця карта покаже. І взагалі. Тоді я вас почитаю трошки пізніше. Давайте цю, цю колоду, ось лежить у мене. Так, дівчатка, хлопчики, кому на розклади Вайбер, пишіть тільки Вайбер. Нічого друге не читаю, зразу удаляю, блокірую і все остальне. Ще хочу сказати, хто буде писати і удаляти в ту, ту ж минуту сообщення, буду блокувати зразу, щоб ви понімали. Або думайте, чи писати, чи не писати, а потім уже там е, заходьте у мій вайбер і пишіть. Або блокуватиму і все, щоб другий раз ви вже не писали мені. Зайдеш в сообщення, удалено, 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 і в ту ж минуту, в ту ж секунду. Ну, то есть ви пишете, ви удаляєте. Зачем? Зачем? Ну, щоб такого не було, значить, будемо блокувати і все.
Так, давайте подивимося. Взагалі скажу, що в селі буде набагато легше вижити. От вам дивіться, і це раніше раніше були навіть такі предсказання, були такі навіть по картах, от воно все це було, понімаєте, тому що зараз дивися. Все таке в селі, ну так залізти в городі там на якийсь етаж і світ відключають, тобі каналізація, вода і все. Тут колодязь у дворі, якби не було. Ну це я не за себе кажу, у нас теж колодязь у дворі, ну не важно. Туалет у дворі, тобто ти вже не будеш сидіти там, терпіти. Воду ти якось із відром витягнеш, хоча б попити, помитися, там тарілку обмити і супу зварити. В туалет ти підеш на двір, вже ти каналізацію не цей. Ну і все-таки дрова. В городі на якомусь етажу ти не запалиш грубку, а в нас при всьому тому, що утепляємо хати, чи там ще щось робимо, чи ще щось, що та людей, в людей в основному, та в усіх, як не в, ну, в багатьох, грубки, які оставляються. Люди роблять євроремонти, суперремонти, але все одно грубки оставляють. І, і раніше робили, і оставляли грубки, ну, то есть, грубки оставляли. Як би не було якогось би, якихось дровець, ну все одно, хоча б, щоб воздух там, тому що все може бути. Це ніхто не ляка, не пугає, всі ми взрослі люди, всі ми живемо, понімаємо, яке не тільки в Україні, а взагалі в світі що відбувається. Ну, то есть село є село. Хоч і кажуть, село там забите село, ну я б не сказала, що село забите зараз. Зараз, якщо є голова, є, ти хочеш щось, чогось якось добитися, ти будеш навіть в город їздити на роботу, так як дочка їздила, в город вона їздила в ту саму Полтаву, ну, вже так якось колись балакали, щоб там, ну, квартиру, може б, колись треба було б, якось би. Ні, скажуть, ми звідсіля. Ні. Хай би там дитині, ну, так само й син, дітям там, да, а ми звідсіля нікуди. Ну, тобі село. От, і це ж не те, що там забите село. Чи вони того города не бачили і не понімають. Вона понімає, вона робить в городі, примерно, вона понімає, що таке робота в, в городі, так сказати, і що таке все одно приїхав додому, ти сюди, ні, набагато. Так що не тікайте з села, одним словом, що я хочу сказати, не тікайте з села. Я розумію, що так, так як і за хату, на що вам, на що, на що нам ваша хата? Так само і це скажете, на що вам ваше мнення. Ну, от я вам кажу, що по всіх предсказаннях, по всьому, по цих розкладах, які робимо, особисто, які робимо, люди, які там питають, чи цей, то не, не тіряйте связь із селом. Не тіряйте. От будуще, я б сказала, за земля, село. І не те, що земля, не всі будуть там фермерами, а взагалі. От земля, ти на своїй землі, ти вийшов в своєму дворі, ти Ну, не знаю. Якось так. Давайте подивимося, як карта покаже. Ну, Україну на зараз. Давайте от питання Україна на зараз. А потім подивимося з, з електрикою, що відбувається. Як воно. От давайте це ми цією колодою. Ой, боже, запотівав. І це ж кондиціонер включений. Запотіває. Так. Давайте подивимося. Україна на зараз. От, бачиш, карта показує. Так її хтось хоче до себе приліпити, що прямо аж страшне. Що аж схватився і не відпускає. Хто ми понімаємо? Понімаєте, от так хтось хоче її, ну, не полюбити, а приліпити до себе, не питаючи. Там люди согласні чи не согласні. Це ж не просто територія, що взяли територію, приліпили. На цій території, на цій території мільйони людей, які або хочуть, або не хочуть. Понімаєте? І ні- не питаючи, ніхто нікого нічого не питає, а просто так хочеться полюбити, прилюбити, при, при, при- до себе приліпити. От Україна на зараз. Хоча, бачиш, проблему відкрили цю. І це значить, по цій карті це не проблема тільки України, Росії, це проблема, якщо її на ній не поставити, от зараз карта показує, от примерно, ну от в течение там місяця, двох, трьох, не поставити точку, ця проблема може розповзтися по всьому світу. Понимаєш, то хтось теж захоче когось приліпити до себе. Так полюбити, аж до смерті полюбити. Ну, то есть, пример Україна. Ніхто до себе нікого не приліпить. Бачиш, от карта ілюзія. От я сюди підніму, руки болять, ну, покажу. Проблема, чи карта, проблему, да, проблему зробили, проблему відкрили. Ну, діло в тому, що це все ілюзія. Насильно мил не будеш. Понімаєш, і ніякою силою ти себе любити не заставиш. І ніхто не заставить українців бути росіянами або якимись там, е, знаєш, не, не, м- меншовартісними, чи як там правильно ви самі. Ніхто нікого не заставить. От ілюзія. От Росія сидить в ілюзіях своїх. Росіяни. Ну, це Росія пробила защиту свою якусь. От як же ж, блін, хочуть об'єднатися. От як же ж хочуть приліпити Росію, Росія Україну до себе. Бачиш, як си- сила об'єднання. От так хочеться ж об'єднатися, отак хочеться, понімаєш.
М-м. Ні. Ну, ж, а третя сторона теж є, яка не готова Україна Україну віддати в руки Росії. Тобто є третя сторона, ми не балакаємо зараз независимо, хто це, кожен собі це розуміє, просто розумієш, і Україна от між цими в цьому треугольнику застряла. Хтось не готовий до кінця віддати, для когось Україна теж якесь оружие проти когось. Понимаєте? І от ця карта і показує. Ну, давайте тепер із... На сейчас, на сейчас надо це все прекращать. Дело в том, що по-разному, по-разному, в кожного, бачиш, що, як в кожного своє представлення, як це прекратити. Хтось хоче вернути все своє, своє, своє назад. А хтось хоче чуже приліпити до себе. Понімаєте? Ну, якби це була пуста земля, ну прийшов би ти колишки поміняв і приліпив би. А ну представте на цій землі скільки людей. І людей, які не всі согласні бути примерно в об'яттях тієї самої Росії. Я ж не ругаюсь, не матюкаюся, не оскорбляю нікого. Я кажу, от те, що карта показує, це реальність така. Ніхто нікого не заставить любити. А тим більше після того, що зробили. Хто навіть відносився там більш-менш нормально, чи, чи не більш-менш нормально до Росії, сусіди, считай, одна страна була, ну, то есть перемішане все було, ну, як сказати, родство це все між нами. Так, все, опять давайте це подивились ми. Е, Карта, давайте подивимося, що ж світ, тут як карта бачить, світло, те, що виключають, що, чого, як, чого, чого виключають світ, чого виключають світло, і города, і е, чого виключають світло, чого, чого виключають. Ну, давайте Таро подивимося, подивимося тоді Таро. Чуцюнька десь там є. Ой, який це контракт зробив.
Ну, тут перша карта, дивіться, на Таро показує карта. Ну, от я покажу те, що написано. От я питаю за це, а карта ця показує, дивіться на Таро. Переходимо на Таро. Ну, давайте на Таро подивимося. Давайте це витягну з краю. Ну, світло, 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 світло. І поки це буде. Давайте на Таро подивимося. Ну, да, люди як жертви йдуть. Тобто люди страдають від цього всього. Відключається світло, відключається вода, відключається, відключається життя по карті, відключається життя. Тобто повноцінне життя, може, для когось це, знаєш, молоді люди, які там, може, жару переносять, даже, ну, ми балакаємо зараз, жара на дворі. А для багатьох ця карта, понімаєш, ними жертвують. Навіть виключаючи світло, карта показує, багатьма людьми жертвують. Тому що до когось скоро може не доїхати, десь на якийсь етаж вона може не дойти, чи не добігти, теж живі люди. Ну, то есть, теж жертва. Тяжело, тяжело, людям тяжело з цим усім. Є бажання, щоб. Ну, тому що тут, я б сказала по карті, понімаєте, є конкретні люди, <clears throat> є конкретні ошибки, які привели до того, да, понятно, стріляли, да, понятно, все це. Ну, діло в тому, що не, не все робили для того, щоб сохранити для людей оці блага цивілізації, так сказати. А воно зараз не благо, а необхідність. Оті е, ліфти, оті в- вода, те все, все, все. Ну, то есть, по такій жарі це хтось не чув, хтось не хотів чути, хтось по своєму уму там дійствував, може, захищав, от е, карта, оці, оці всі енерго. Тобто тут була слаба защита, тут пробита защита. І ця колода показує, і ця колода показує, що тут була пробита защита. Тобто або не защитили так, як треба, або защитили там наполовину це все. Ну чого так? Ну чого серйозно не віднеслися? Чого? Игра, все іграють. Це не серйозно, це не зріла карта. Це карта незрілості. Тобто люди, які не повинні, як сказати, не те, що близько до цього підходити даже.
Должні люди відповідати, які дійсно повинні відповідати. За енергетику, за газ, за воду, за світ, наверное, тому що це людські, людські житті теж так само. А тут игра. Тобто для когось це. Ну, а сейчас четверка мечей. А сейчас дуже. Ну, на все це дає добро імператор. Понимаєте? На все це дає. Знаєте, як по карті сказати? Якесь друге відношення, другий підход должен був бути до цього всього. Як то по-другому должні до цього всього відноситися. Ну, а що люди будуть мовчати? Ну, що люди будуть мовчати? Люди. Люди захочуть справедливості. І люди по відношенню до себе захотять справедливості. Прийде время, люди захотять правди, правосуддя, справедливості. Ну, то есть люди, хто робив, хто відповідав за це все. Ну, бачиш, тут вищі сили. Тут Бог на стороні людей. Тут Боженька на стороні людей. Ну, діло вибору, коли це, коли це буде, і все. Тому що, бачиш, якщо з такими темпами, башня — це карта розрушення. Можуть далі розрушати ці всі сис- системи, і світом зв'язані. Ну, то есть може бути далі. І якась незрілость по карті. Якась незрілость, якийсь підход незрілий до цього всього. Или не наскільки серйозний, или люди не понімали, или люди взагалі далекі від цього всього. Понімаєте? Люди, які дуже далекі. Нема. Якби тут карта мага була б, сказати би, людина, яка, ну, то есть, людина на всі, су- на всі руки мастер. Тобто, куди в яку сферу не кинь, він мастер. А тут карта нема. Тут пар- карта людину характеризує паж мечей. Ну, на язик ти острий, може, хто там за це відповідав. Може, ти дуже розумний на язик розказати. Ну, в то же время, щоб отак, о, немає тут такої зрілості, немає. І через що люди зараз як жертви йдуть від цього всього. Опять же ж людьми пожертвували. Страдають люди. Ті, хто за це відповідає, я думаю, в них там світ горить не те, що горить, а горить і, і палає. А прості люди йдуть по карті повішеного, жертви. До одних скора не доїде, до других те, третьому там воздуху не хватить, отака жара, отаке пече.
Люди захотять справедливості, тому що жизнь, жизнь, ну, як сказати, війна війною, окопи, війна, все це, все це таке Росія. А те, що в самій Україні. Могли б, я, я так по карті б сказати, ну могли б вони як-то, ну, от защитити цю енергосистему, чи як вона правильно, от могли б, могли б от вони. Ну чого не могли? Могли. Якби гроші йшли туди, куди треба, то могли. А діло в тому, що а з тих фінансів, які виділялися, туди йшли по пажу. Це копійки йшли. Туди, куди треба йти. А все, а все остальне люди собі на радость пускали. Тобто люди за ці гроші радость собі, собі купували, так сказати. А на все оце йшло по пажу пентаклей. Це копійки. Могли люди ще? Хто відповідає? Могли, були б люди умніші, розумніші. Ну як, ті, хто відповідають за це. Понімаєш, могли б різко все це, звісно, що могли. Бачиш, люди, с- ті люди себе понімають, свої сім'ї, своїх дітей, своє все. Не дурні люди, ну діло в тому, що, знаєте, як хочеться сказати по карті. Люди, які на себе якісь регалії поначіпляли, чи на них поч- поначіпляли регалії якісь, яких вони зовсім не стоять. Зовсім яких вони не стоять. Ну, якби, якби в цьому всьому не були, знаєш, чоловічі житті, чи людські життя. В прямому слові, людське життя. А все це зараз уже на людських життях іде. Тобто за кожним оцим йде чоловіча життя, людське життя. Опять же, я кажу, до когось не доїдуть, до когось не це, комусь воздуху не хвата, жара задаве, задуша. Понятно, війна, пон- поя- понятно, війна. Ну, діло в тому, що тут не скільки війна, скільки, ну як сказати, якась халатність і те, що там вершки зняті, а по пажу пентаклі, опять кажу карту, вона може й не треба. Ну, то есть малі гроші, малі гроші. І люди незрілі. Як, для яких все проходило так. Ну, прийде время, люди захочуть справедливості. Люди захочуть спитати, що до чого і як. І це не те, що я там призиваю чи що, абсолютно. Не, не придумуйте і не додумуйте. Я, я не Україна ціла. І діло в тому, що якщо примерно нас взяти в селі, то у нас у кожного ще та генератор є. В своє время ще тоді, ну тоді, тоді тільки все це починалося. Всіми силами люди старалися купити якісь гені- генератори, щоб були. Тобто ніхто не до чого. А як живуть люди, в яких нема генераторів, на якомусь двадцять п'ятому етажі?
Вокруг асфальт, вокруг дома, нема ні світу, немає нічого, там задихнутися можна. Да, лишній раз ще розумієш, що кожен должен займатися своєю справою. Понимаєте? От якщо ти це вмієш, ти цим должен займатися. Якщо людина вміє оте лічити, вона должна лічити. Вчитель должен вчити. Там хтось іще должен відповідати. За енергосистему должны відповідати люди, які в цьому. Не так, що їх десь там витягли отак і поставили. Чи Америка, чи Європа, чи, чи непонятно, чи Китай, чи, чи хто там вже куди кого ставить. А це все людське життя. Ну, таке відео. Таке відео. Хочеться щось хороше зняти. От правда, хочеться щось хороше зняти і щось хороше розказати. Так, все. Подивилися. Переходьте на той канал, хто не знає, Оксана Відьма Влог. Дивіться, слухайте балачки, там більш воно якось так. Заходьте на канал, підписуйтесь на канал дочки Анна і Мопс. Заходьте, дивіться, проста сім'я. Ой, Боже, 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 яка живе в Україні, яка нікуди не втекла, яка нікуди не збирається тікати. Так що живемо тут, якось стараємося, якось стараємося. Нічого. Бог терпел і нам велел. Якось, якось надо. Надо поумнішати, порозумнішати. Надо багато чого нам всім поняти, прийняти, щось не приймати. Понимаєте? Якось старатися по-новому, по-другому жити. Так, як було, не буде. Не буде. Абсолютно. Якщо хтось надіється, що буде так, як раніше, до цього всього не буде так. Не буде. Буде по-другому. Як буде, узнаємо, ну, якось буде по-другому. Все, давайте, пока-пока.